Настя Каменських, Ані Лорак, Міла Куніс. Ці зірки з небагатьох, хто увійшов у рейтинг найкрасивіших жінок України. У число народних красонь цього року потрапила і черкаська фітнесистка Анна Круковська. Цього разу черкащанка приголомшила всю країну не лише своєю спортивною формою, але й вродою. Анна Круковська потрапила у топ-100 найкрасивіших жінок України. День із красуною провели наші кореспонденти. Ранок Анни Круковської починається зі сніданку. До свого раціону дівчина ставиться дуже відповідально, адже окрім статусу красуні, вона багаторазова призерка всеукраїнських та міжнародних чемпіонатів з фітнесу, тому постійно підтримує себе у формі. Оптимальним завтраком для мене є овсянка. Це дуже полезно, вкусно. І після того, як я позавтракала овсянкою, я Павна енергії, і могу учиться, тренуватися і делать все, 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 що мені нравится і хочеться. Зелений чай, вівсянка та перегляд новин в інтернеті. Опісля дівчина вирушає на курси англійської. Не тільки красуня, а й інтелектуалка. У своїй групі Анна – одна з найкращих. Дівчина дивує своєю наполегливістю не лише студентів, а й викладачів. Одна із самих трудолюбівих студенток у неї цей характер. Спортсменки, я не знали, просто вот она сама такая. Все упражнения у нее сделаны. В час ночи она мне присылает на Gmail свои работы по грамматике, вокабуляру, в общем, по много всего. Она всегда переживает, она не спит ночью, спрашивает у меня утром: Джулия, а это правильно или неправильно? После курсив Анна одразу сбирается на тренирование. После тренировки я обязательно ем яблоко. Советую всем, это очень полезно, заполнить углеводное окно. Мне на тренировке понадобится всего лишь спортивная одежда, собственно говоря, вода и аминокислоты. Пью их я после тренировки и до. Это тоже очень полезно для моей физической формы. На тренуванні Анна викладається на всі 100. Кожну вправу виконує ретельно та наполегливо. Дівчина готується до чергових змагань з фітнесу, опісля повертається додому. Анна зізнається, навіть не мріяла потрапити у топ 100 найкрасивіших жінок України. Побачила себе у рейтингу випадково. Мені обычной девочки, которая, собственно говоря, занимается спортом и не стремится э, на какие-то конкурсы красоты и так далее. Вообще это было очень неожиданно, но, конечно, очень приятно. И это случилось совсем случайно, потому что я иногда забиваю свою фамилию в Гугле и ищу какие-то новости о себе. Я случайно нарвалась на этот сайт, натолкнулась на него и увидела там свое лицо. Моему удивлению не было предела, конечно, но очень приятно. Незважаючи на статус красуні, Анна Круковська переконана зовнішній вигляд. Физическая красота, конечно, хорошо, но она настолько недолговечна, что ценить ее как бы не, не стоит так уж и принимать все это так близко к сердцу. Намного важнее быть хорошим человеком. Мне кажется, когда человек добрый, искренний, он радуется жизни, он улыбается, то он не может быть некрасивым. Для потенційних залицяльників зауважимо серце красоні невільне. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка Новини.